Сьогодні ми маємо <clears throat> особливе зібрання, і Ісус Христос, коли звершував цю вечерю своїми учениками перед своєю смертю, то Він їм це все показав, як робить, і сказав такі слова, каже: це робіть ви на спомин про мене. Це робіть на спомин про мене. Щоби все оце, те, що Він показав, те робили, і щоби споминали Ісуса Христа на спомин про мене. Він сказав, що вино є символом крові Його, хліб є символом тіла, яке, каже, за вас ламається. Знаєте, і насправді ми примирені з Богом через кров Ісуса Христа. Якби не Ісус Христос, ми розуміємо, що ми би з Богом не могли би так спілкуватися, як сьогодні. Ми би, ми якось навіть сиділи так, роздумували, чи можна, ну ми взагалі так з повагою, коли до якоїсь шановної людини звертаємося, чи до старших, ми говоримо на ви. А в молитві, коли ми молимось, ми кажемо на ти на Бога. Знаєте, і ми, чи, чи це правильно, знаєте, але коли по Євангелії ми так подивились, то ну, ніде такого не знаходимо, щоб е, десь ми так мали називати Ісус Христос, Він казав на ти, і так до Ісуса звертались, і так воно все, знаєте. І наскільки, наскільки Ісус нас зблизив з Богом, що ми можемо до Нього прямо молитися, і Він нас чує. Знаєте, ми можемо е, розраховувати на святість Ісуса, бо кров, яка проливалася, вона була святою. Кров, яка проливалася, знаєте, була непорочною, і Ісус страдав, той, який взагалі не згрішив ні в чому. Той, який взагалі ні в чому не згрішив, заступився за тих, хто згрішили. Щоб ті не постраждали, але Він постраждав і взяв це все на себе. І, знаєте, ми, ми можемо проводити таку паралель в світі, коли нам треба вирішувати якесь питання і треба е, якось звернутися до високопоставленої людини. І часто так буває, що ми не можемо просто зайти до неї і вирішити якесь питання. І це приходиться робити через якихось посередників, через якихось окремих людей, які би за нас, як кажуть, замовили словечко. І я з таким коли штовхувався, знаєте, і так воно в світі є, і добре, коли є через кого, через кого можна вирішити якесь будь-питання тут на цій землі. І добре, коли є хоча б такі люди, і потім, знаєте, але буває так, що каже, то ж в тебе, каже, є там якісь такі знайомі, в тебе є зв'язі, а ти, каже, подзвони до них, каже, хай вони тобі в цьому вирішать. Але каже, ну я не хочу, каже, дзвонити, каже, це вже в крайньому случаї, каже, це вже коли геть в крайньому я буду дзвонити, бо я буду винним тому чоловікові, який за мене це вирішить, якось треба попробувати самому. Бо якщо я до нього позвоню і він вирішить це моє питання, то я буду йому вже постійно винним. Я вже буду відчувати оцю, що я, він мені десь поміг, і, знаєте, і Ісус Христос сказав, це робіть ви на спомин про мене. Пам'ятайте те, що я для вас зробив.
Пам'ятайте, що це все не просто так для вас дісталося, знаєте, і це прощення, яке ми маємо сьогодні, в яке ми віримо. Тому що ворог, знаєте, він ще старається обманути по всякому, що ти є непрощений. Ти подивись на своє життя, ти подивись на свої гріхи. І часто так, знаєте, люди, які в світі, вони не можуть повірити, що ті гріхи, які вони зробили, вони будуть, можуть бути взагалі прощені. І їм приходиться якось доказувати це. Але коли вони приходять до Бога, знаєте, і коли вони каються перед Ним, вони серцем своїм відчувають, знаєте, і я думаю, кожен з нас, ми пам'ятаємо отой момент, коли ми покаялися, знаєте, коли ми приймали водне хрещення. Я думаю, що кожен з нас, ми десь відчули, що прийшло насправді прощення, прийшло якесь таке облегшення. А звідки це все береться, знаєте, як це все взялося? Бог простив через Ісуса Христа. І все це пов'язує те, що була пролита кров, була заплачена ціна. Що був той чоловік, який оце зробив, знаєте, як отут на землі він пішов і договорився, який домовився. І той, який йде домовлятися, він теж як будто стає винним вже для того чоловіка, з яким він домовився, знаєте, але Ісус Христос, Він заплатив кров'ю. І Він же не винний, знаєте, але Він той, який зробив все те, що належало. І коли ми читаємо, знаєте, Євангелію, багато речей ставалося, тому що так належало. І Ісус Христос, коли Він був своїми учениками ще перед тим, коли його мали розіп'ясти, коли його мали взяти, Він е, давав оцей хліб і вино. Я зачитаю з Євангелія від Луки, двадцять другий розділ, двадцять перший вірш. Та однак за столом ось зо мною рука мого зрадника, бо син людський іде, як призначено, але горе тому чоловікові, що його видає. Ісус Христос каже, що разом з ними знаходиться зрадник, і каже, бо син людський іде, як призначено. Як призначено. Знаєте, це було призначено, Ісус Христос сам про це говорить. Але був той чоловік, який видав Ісуса Христа. Хоч це було призначено. Але, знаєте, але знайшовся той чоловік, який все-таки на, на кого це все лягло, і Ісус Христос сказав, що краще було б такому чоловіку, якби він не народився. Було б для нього краще. Якби його взагалі не було б, то було б краще. Але він народився, знаєте, і е, ще в іншому місці Писання Ісус сказав, що каже, горе тому чоловікові, що видає Сина Людського. Тут далі написано, каже, <clears throat> але горе тому чоловікові, що його видає. Каже, як призначено. І далі Ісус Христос, коли Він сидить зі своїми учениками, Він сказав такі слова.
До, до Петра він сказав, що я ж молився про тебе, тридцять другий вірш, я ж молився за тебе, щоб не зменшилась віра твоя, ти ж колись, як навернешся, зміцни братю свою. А той відказав йому: Господи, я з тобою готовий іти до в'язниці і на смерть. Він же прорік: говорю тобі, Петре, півень не заспіває сьогодні, як ти тричі зречешся, що не знаєш мене. Знаєте, брати і сестри, я допускаю думку, що це так мало бути. Петро, він взагалі не налаштовувався на те і навіть не допускав тієї думки, що він відречеться від Ісуса. Він зразу запевнив, коли Ісус Христос каже, я ж молився за тебе, щоб не зменшилась віра твоя, а Петро, він зразу стверджує, каже, що я готовий на смерть, я готовий на все. Знаєте, але так воно так належало, знаєте, пройти Петрові через, через оцю таку яму, через цю прірву, через цю таку низину. Десь, знаєте, побудь в тому стані, коли він вже, якби можна сказати, в такому, не в тих відносинах з Ісусом, який він був тоді, знаєте, але і коли він, оця вся історія продовжується, ми її знаємо, коли е, Петро, він побачив Ісуса там на морі, знаєте, коли він сховався, коли і Ісус Христос потім задавав запитання, каже, чи ти любиш мене? Знаєте, він, він дуже сильно хотів, щоб знов оці відносини, вони налагодились, щоб знов він розумів, що він цей екзамен провалив, він розумів, що він відрікся, але йому хотілося знов вернутися і стати назад в оцю всю, оцю колію, в оцей стан, оцей такий приємний, добрий стан, коли він в добрих відносинах з Ісусом Христом. Знаєте, і цей погляд Ісуса, коли Ісус Христос, Він подивився, коли Петро, він відрікся вже втретє, і погляд Ісуса, він звернувся на Петра, знаєте, і Петро, це була така е, остання капля, це вже його взагалі він зрозумів, що оці слова, які казав Ісус Христос, вони, вони виповнились, що це все все-таки так і сталося, хоч він взагалі не був налаштований. Знаєте, брати і сестри, до чого я веду? Багато є речей, які, казалось би, як будто воно так і мало би бути. Знаєте, так воно і мало би бути. Ісус Христос, коли був Пилата, знаєте, він, е, Пилат, він сказав такі слова, що я маю владу, я маю владу відпустити тебе, я маю владу, якби віддати тебе оцим людям, які просять твого тіла, я маю владу. Але що сказав Ісус Христос? Що каже, якби, каже, тобі не дано було зверху, якби не дано було тобі з висоти, каже, ти не мав би ніякої влади наді мною. Так було допущено, так воно мало би статися, знаєте, і багато речей, знаєте, вони, вони мають статися. Вони, вони є прописані, і тоді були прописані в Євангелії, і сьогодні багато чого прописано, знаєте, і ми живемо в цей останній час. І багато є речей, які стаються, які мають статися. Ісус Христос сказав, каже, що ви про війни почуєте, каже, буде голод, мор, землетруси, те й те. І Він ознаки кінця світу, Ісус Христос сказав, знаєте, але ми, <clears throat> живучи в цей останній час, ми багато чого хотіли би, щоб воно так не сталося.
Але коли ти розумієш те, що воно є так написано, і так воно має статися, і так воно буде. Ісус Христос, Він казав до, до євреїв, каже, моліться, щоб це не сталося, каже, зимою або в суботу, моліться. Тобто можна було повпливати на той час, коли оте станеться. Можна було повпливати молитвою на той час, але того, щоб це взагалі відмінити, знаєте, ми не маємо такої влади. І живучи останнього часу, знаєте, багато речей, які надходять, і знаєте, ті якісь чутки, які ми чуємо, ті якісь новини, те, яке, те, що йде на світ, ми це чуємо, і нам би багато чого не хотіло би, щоб те було. Але не в нашій владі вирішувати, що має статися, що ні, тому що так є, така є постанова Божа. Як казав Ісус Христос, каже, що тому що так було призначено, і багато чого є наперед призначеного, і, знаєте, але ми маємо владу молитися, знаєте, маємо таку можливість молитися, щоб Господь, Він допоміг нам пройти через оте все, що має статися, щоб нам мати силу від Господа. Знаєте, я так останнім часом багато роздумую, що наскільки нам повинні, ми повинні бути прив'язаними до нашого Бога, щоб мати силу від Нього. Ученики, коли остались без Нього, знаєте, вони, вони повідрікалися, вони порозбігалися, вони, вони взагалі, коли вони були з Ним, вони були сильні, вони були сміливі. Їм казалось би, що вони все можуть, і вони багато через що проходили, і їм вже, знаєте, вони вже нічого не боялися, вони були з Ісусом. І так, знаєте, коли ми будемо з Ісусом, коли ми будемо з нашим Господом, коли ми будемо мати, знаєте, оцю постійну близькість з Ним, нам не буде страшно, знаєте, якісь та чи інша новина, та якийсь новий закон, ще щось, яке йде на світ, тому що ми є з Богом, і з Ним ми пройдемо. З Ним нам буде не страшно. І хай Господь Він нас кожного благословить, знаєте, будемо дякувати Богові за те, що ми можемо бути сьогодні тут, на цьому місці, де ми можемо укріплятися в нашій вірі, де ми можемо слухати Слово Господнє, знаєте, де ми ще можемо мати участь в цьому хліболомленні, в цьому, оцей новий заповіт, який Ісус Христос сказав, який я вам даю. Знаєте, ми можемо бути тут і укріплятися, знаєте, ще більше бути в цій присутності Господній, де ми черпаємо силу для себе, щоб в час випробувань ми ма-, ми могли її примінити. Тому що, коли, знаєте, ми десь е, на віддалі, знаєте, від, від Ісуса, десь ми далі відходимо, знаєте, і казалось би, що вроді би ми себе добре почуваємо, кажеться, все нормально. Але коли навіть Петро був від Ісуса, кажеться, можливо, якби Ісус був поруч, якби він стояв тоді біля нього, можливо, він би не відрікся, він був би поруч. І коли Ісус був поруч, Петро, він, знаєте, допустив собі, щоб взяти оцього меча і відсікти цю ву-, і відсікти це вухо. Чомусь перед тим Ісус Христос сказав, каже, що раніше я вам казав, не беріть з собою нічого, а зараз візьміть, каже, продайте одежу і візьміть меча. І вони взяли, каже, два меча, Ісус каже, досить, беріть з собою. І мечем було відсічене оцьому рабу первосвященника вухо, яке зцілив Ісус Христос. Знаєте, це як та ознака, що це було можливо тоді для Ісуса. Знаєте, можливо, це було, знаєте, як показ того, що і в той момент, коли брали Ісуса Христа, Ісус проявив оцю, знаєте, не те, щоб Він не може нічого зробити. Він міг і тоді, він міг і тоді ісцелити. Він міг би тоді повпливати на ситуацію і все це змінити. Але він цього не робив, тому що так було написано, так воно мало статися. Знаєте, брати і сестри, і хай Господь благословить кожного із нас. Знаєте, є речі, які мають статися, є речі, які вже заплановані Господом. Але наша задача, знаєте, укріплятися і бути поруч з Ісусом. І щоб нам, знаєте, ніколи, знаєте, не, не бути в тому становищі, в якому був Петро в той час. Це таке, знаєте, важке становище, яке він тоді переживав. Але це все відновилося. Ісус Христос сам молився за нього, щоб не ослабла його віра. В той проміжок часу, коли він був від Ісуса, можна сказати, знаєте, коли Ісуса розіп'яли, коли це все ставалося, щоб віра його не ослабіла, щоб він остався на цьому плаву. Хай Господь нас кожного укріпить. Знаєте, будемо молитися, щоб Господь він нас благословив. Хай Бог благословить надалі це зібрання, щоб нам укріплятися ним і використовувати час розумно. Йому за все хай буде слава повіки. Амінь.